Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Доброго ранку, малята! Сьогодні я знову запрошую вас у подорож до країни математики. І наша подорож розпочнеться сьогодні із казки. Жила була собі фігура, ось така. Сумно їй було, бо вона забула своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Малята, ви впізнали цю фігуру? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: хто ти? Не знаю, але я, напевно, не така, як ти, бо я не вмію котитися, мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом, може, хтось скаже, як тебе звати. Вирушили круг та невідома фігура. Бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них фігури, які не можуть розібратися, хто де живе. Малята, допоможемо їм знайти свої будиночки. Тоді уважно розгляньте ці будиночки. Дверцята в них однакової форми чи різної? Так, різної. А яка фігура зайде в круглі дверцята? Правильно, круг. В нас залишилася ще фігура. Порахуйте, скільки в великій фігурі кутів. Один, два, три. А тепер у маленької фігури. Один, два, три. У цих фігур три кути, тому їх називають трикутниками. І ми їх поселимо в будиночок з трикутними дверцятами. Малята, погляньте на нашу фігуру з казки. У неї є кути. А скільки їх? Три. Отже, як вона називається? Правильно, трикутник. Зраділа наша невідома фігура. Адже тепер вона знає своє ім'я і ніколи його не забуде. Фігура, яка має три кути, називається трикутником. Хто ж там, хто ж там так втомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізхвилинку розпочати. Малята, пропоную вам трішки порухатися.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три.
Відпочили трішки, а тепер пограємо у гру «Назви фігуру». Малята, порахуйте, скільки кругів на малюнку. Так, три. Вони однакові чи різні за кольором? Різні. А за розміром? Теж різні. А скільки трикутників на малюнку? Вірно, два. Пригадайте, чому вони так називаються. Тому що у них три кути. Чи однакові всі трикутники за розміром? Ні. А за кольором? Теж ні. Яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Правильно, більше кругів. Малята, подивіться, усі ці предмети схожі на круг. Назвіть їх. Це кавун, повітряна куля, годинник та м'яч. А ось всі предмети схожі на трикутник. Давайте разом їх назвемо. Дзига, ялинка, дорожній знак та пірамідка. Малята, пропоную вам викласти за допомогою лічильних паличок геометричну фігуру трикутник. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей, малята!